Що ми будемо тако знімати? Якщо ти знову тако почнеш зачити, я тобі даю 5 копійків. Домовились? Ну попросив.
Ми прикалуємося з Андриком.
Тільки не так до камери швидко підходь, бо тому що то не видно. Ти десь збоку так, щоб людям було смішно. В тебе руки вороні.
Куди скіпіс?
То есть, действительно, прямо сейчас я играю в The Escapist на PlayStation 4, и сразу же, что можно увидеть по первым впечатлениям? Ну, во-первых, здесь у нас три продавца, хоть это и увидят самые такие внимательные. Во-вторых, здесь изменены текстуры. Хоть не намного, но сразу же бросается в глаза то, что
Ну і що таке говориш?
Роман, я то виклажу.
Андрій, може, ти б хоча б монтажував типу відео?
Не можна на моєму.
Андрій, Максим, ти що, йому не можеш скачати?
Що?
Ту програмку для монтажу.
А нафіга, блін, тяжко на ній сохранити то.
Мы не видим больше бегущей строки. Сверху теперь у нас написано «Завтрак», день первый, время идет, гнев охранников и монетки, то есть доллары теперь в другом.
Максим дивиться The Escapist.
У нас синего цвета.
Який?
О, він лише мій телю. Коротше, сьогодні від мого каналу вас чекає супер-супер відео, там, де ми троє будемо з пацанами знімати. І всі троє будуть знімати, то капець буде.
То есть, если
Вам показати, який я гарний шедевр маю.
Покажіть.
Ну, бабунь, да? І Андрій на паузу.
Я потім до когось, я до тебе можеш прийти, ти піти зарядити телефон, ти теж, Андрій. Я теж поставлю зарядку, потім я до тебе, Андрію, подзвоню, і ми, як я вже вернуся, і ми підемо на цукерню знімати.
А ти зараз йдеш додому по лікаря ходити?
Ні, я хоча б піду купаюся, то відпочину.
А я піду на озеро купатися.
Коротше, Андрій, а що
Я з Андрієм.